Добрий вечір, мої дорогі друзі! Ми продовжуємо кожного вечора читати Псалтир. І сьогодні будемо слухати псалми тридцять перший, тридцять другий та тридцять третій. Псалом тридцять перший. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху навіки. Я відкрив тобі гріх мій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив навіки. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння навіки. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе в дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будь як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкувати оздоблею їхньою водилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тішитеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросерді. Амінь. Псалом тридцять другий. Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслями, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову піснь, гарно, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний.
Правду та суд він любить, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст Його усе його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись Його. Бо сказав він, і сталося, наказав, і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю. Він створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великою сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті, і щоб за часу голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш. Бо ним радується наше серце, бо на ймення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Амінь. Псалом тридцять третій.
Давидів, коли він удавав був причинного перед Авімелехом, що вигнав його, і той пішов. Причини значить божевільного. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, нехай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа, підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього й засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Скуштуйте й побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього покладає. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступись, відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, вуха ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то чує їх Господь, із усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх.
Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам, що знаходите час послухати Слово Боже. Будьте благословенні, спокійної вам ночі, мир вашому дому. І побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні.